Давно слідкую за програмами бізнес-школи УКУ, прочитувала описи усіх попередніх, і я відчула відгук якраз на софт-скілах. Чому? Тому що якраз зараз в своїй роботі, як в одній, так і в іншій, я відчуваю, що софт-скіли – це те, що зараз перше актуально, друге супер потрібно, і третє, я відчула, що в мені є ті прогалини, які треба заповнити, тому я тут.
Я є керівником, власне, структурного підрозділу Львівського регіону, і я завжди стараюся свої знання підсилювати, особливо що стосується емоційного інтелекту. Це на сьогоднішній день дуже потрібна тема для розуміння побудови бізнесу, для розуміння, власне, взаємодії клієнт і працівник, клієнт-менеджер, побудови правильних взаємовідносин органічних в екосистемі своєї компанії.
Я обрав цю програму Soft Skills Marathon, тому що вона відкликається з тим, які скіли я хочу прокачати. Тобто це переговорні навички, це публічні виступи, плюс ще тайм-менеджмент, розуміння, як бути більш ефективним. І останнє – це емоційний інтелект.
Вперше за все, я візьму до уваги, власне, вміння правильно, релевантно гасити якісь певні негативні установки, як в своїх клієнтах, так і, власне, в своїх працівниках, а так само вміти, можливо, десь змовчати, десь навпаки, позитивно, наприклад, відреагувати на ту чи іншу емоцію.
Я точно буду виходити на ментальний балкон, про який тільки що розповідала Наталя, тому що я часто ловлю себе на відчутті, що емоція зараз вона тут, щось відбувається, я не можу адекватно реагувати, буду ходити на ментальний балкон.
З тайм-менеджменту та цікаво було зрозуміти, ще раз переоцінити свої цінності, як це б не звучало, зрозуміти, хто я, і від цього відштовхуватися, щоб бути більш ефективним, не розпорошуватися на всі інші там справи.
Коли, як не зараз, навчатися потрібно все життя, а особливо в цей час нестабільності, коли не знаєш, що буде завтра. Ти маєш бути максимально готовий і маєш бути готовий відбудовувати країну, коли прийдуть хлопці, запитають, що ти робив.
Я скажу, як військовослужбовець, та? Софт-скіли, вони допомагають виконувати дуже багато завдань на фронті чи в військових з'єднаннях в тилу. Це ті речі, які можна і перенести на звичайне життя. Або, наприклад, якщо ти отримав якісь софт-скіли, навчаючись в цивільному житті, їх легко застосовувати вже коли ти є військовослужбовцем. Це дуже потрібна штука, мені здається, корисна.
Варто вміти. Все пригодиться.
Будь-яка криза, чи це економічна, чи це є політична, чи військова, як на сьогоднішній день, є певним вікном можливостей для свого розвитку, для розвитку бізнесу, а також це є певне вікно можливостей для розвитку держави. Тому що тільки під час криз люди, бізнеса усвідомлюють, в якому напрямку їм краще рухатися.